Сьогодні розберемо одну з ключових навичок – бойову комунікацію. Уявімо, ворог близько, ситуація міняється щохвилини. Тут найцінніший актив – це інформація.
На полі бою інформація – це завжди фрагменти, маленькі шматочки одного великого пазла. От, наприклад, хтось один побачив ворога. Це один шматок інформації. Інший почув техніку. Це вже другий шматок з іншого місця.
А хтось третій помітив дрон. Нова загроза вже з неба.
Але якщо ці дані не зв'язати, вони стають не просто марними, а й небезпечними.
І саме тому комунікація в бою – це не просто розмови. Це справжня зброя. Саме вона перетворює хаос на порядок, даючи тактичну перевагу для швидких рішень. Але щоб цей зв'язок працював, існують золоті правила. Давайте їх розглянемо.
Тут просто немає права на помилку. Швидкість, точність, ясність – це буквально виживання.
І для цього бійці використовують цілий арсенал засобів передачі даних.
Метод завжди залежить від ситуації, від рації до безшумних жестів. Але яка ціна помилки? В бою вона критична, ставки максимальні.
Наприклад, хибна відстань. І все, артилерія б'є повз ціль.
А якщо команда не чітка, група розсипається і всі опиняються під загрозою. А запізнілий сигнал дає перевагу ворогу. Тут кожна секунда вирішує все.
Як показує сучасна війна, інформація – це життя. Ефективна комунікація дозволяє вижити.
Та насправді ці навички рятують не тільки в бою, вони важливі всюди.
Адже це вчить працювати в команді, говорити чітко і діяти рішуче під тиском.
Бо перемагає той, хто краще бачить, чує і передає інформацію. У цьому і є сила.
І це підводить нас до питання, яка навичка комунікації дає найбільшу силу у критичний момент.